Мої вітання, шановні учасники групи ХаТа РиБаКа. Вас вітає команда ХаТа РиБаКа. Подивіться, друзі, які я смаколики вам підготував. Зараз розкажу вам всі умови нашого конкурсу, нашої халяви від Хати РиБаКа. Тому ми розпочинаємо з вами. Друзі, мої вітання! Ви на каналі ХаТа РиБаКа. А ми з вами сьогодні розпочинаємо наш конкурс. Так як я вам обіцяв, напередодні сезону хочу зробити розіграш, хочу вам зробити приємне таке, дати хороші корма, хороші сипухи, спреї, насадки, тобто для того, щоб ви все краще ловили нашу рибку, друзі. Тому досить важлива інформація, друзі. Умови конкурсу будуть в кінці відео, тому маю прохання додивитися відео до кінця, бо це важливо для того, щоб ви взяли участь у конкурсі, друзі. Розігрувати, як завжди, ми будемо з вами пельчик, сипуха, тобто насадочки, ну все те для того, щоб покращити ваш результат, друзі. Отже, друзі, набір номер 1. Хочу вам подарувати ось такий пельчик від Хати РиБаКа. Це є спеція, Демон. Ну, багато хто з вас користується, багато хто замовляє, особливо зараз для холодної води буде топчик. І плюс до нього додати вам ось такий діп, це від компанії Maros. Всі ми знаємо їхні насадки, є чилі. Тобто, я думаю, ця комбінація буде у вас працювати. Тому набір номер 1 у нас ось такий. Далі, друзі, набір номер 2. Далі пельчик ХаТа РиБаКа, тигровий горіх. Ну, це вже йде класика, по холодній, по теплій воді. Все більше шанувальників його є. Солоденький горіховий смак, навіть трішки ванількою віддає. Легко з ним працювати, легко розкривається. І також плюс до нього додаю вам ще ось таку кормушку від компанії Drennan. Це кормушка для пельчика 45 грам, тобто для флетфідерної рибалочки те, що вам потрібно. Тому набір номер 2. Далі, друзі, набір номер 3. Ще одна новинка від компанії ХаТа РиБаКа. Це в нас є фрукти. Досить насищені фрукти. Тут і кисла груша, і ананас. Легко з ним працювати, хорошо розкривається, плюс є задіпований він. І також до нього ще додаю вам спрейчик від компанії Mainline. Це є Фрутело. Тобто ця комбінація, я думаю, вам сподобається і покаже гарні результати. Такий набір у нас є номер 3, друзі. Далі, набір номер 4.
Теж новинка Crazy Milk для холодної води. Ви будете здивовані, досить класно працює. Вже його починаю тестити, вже мені пишуть отзиви хлопці, ловлять перших трофеїв. І також до нього я вам додам в комплекті ось такий ліквід на флет кормушечку зверху поливати, тобто для вашої насадочки. Це є від компанії Nash. Всі ми знаємо Неша, всі ми знаємо їхнього цитруса. Об'єм 100 мл, друзі. І смак у нас буде ананас. Ну, ананас — це класика, всі ви полюбляєте, всі насадки хочуть ананас, тому я думаю, цей комплект теж буде досить круто працювати. І це в нас іде набір номер 4, друзі. Далі набір номер 5. Підготував я вам, друзі, гачки від Курума, якими сам користуюся. Це йде восьмерочка. І досить класні насадочки від компанії Ringers. Тобто це йде мікс. Подивіться, як класно виглядає. Тому, якщо хочете, беріть участь у нашому розіграші. Це є попапи, друзі, і тому я зразу підібрав вам ці гачки до цієї насадки. Тому, якщо ви виграєте, сміливо в'яжете поводочок на цих гачках і зразу ставите. І побачите, ви на рибалочку, крім більше оцієї баночки, нічого брати не будете, тому що я ним сам ловлю, сам задоволений, досить класно працює. Так виглядає у нас набір номер 5. Набір номер 6, друзі, у нас сипуха від компанії Baitage, Англія Juice, Ground Bait для флетфідерної рибалочки, для ПВА стіків, тобто нормальна прикормка, але ну, їм мало відомо, але повірте, вона працює. Особливо по холодній воді вона показує класні результати, хороша фракція, легко з нею працювати, для флетфідера хороша механіка, тому вам її дарую, друзі. І також ще один теж крутий ліквід FitSteam, це, друзі, є амінокомплекс. Ви його використовуєте для сипухи, для пельчика, тобто тільки повише ваші шанси для того, щоб отримати покльовочку. Тому набір номер 6 у нас Baitage плюс Сісімур, друзі. Далі, друзі, хочу подарувати вам ось таку круту сипуху від компанії Ringers. Ну, компанія Ringers, ми всі знаємо їхні насадочки, всі ви купуєте, всі задоволені, працюють, показують гарні результати. Ну, сипуху мало тому, хто приділяє уваги, але ця сипуха теж досить класна, друзі. Це сипуха для метода. Хорошу механіку, легко працює, має такий легкий рибний смак, як база взагалі ідеальна, можете додати якогось свого смаку, якщо хочете. І вона виступає в об'ємі 2 кг. Тобто вам вистачить, повірте, будете задоволені, будете нам дякувати за те, що ми даємо вам такий подаруночок. Отже, компанія Ringers, це в нас буде набір номер 7. Далі, друзі, набір номер 8. У нас знову ж таки сипуха від компанії Dynamite. Дуже часто ви мені її замовляєте. Це є серія Big Fish, друзі, і це є крильова. Чому саме цю вам обрав? Тому що, ну, криль досить популярний. Криль всі хочуть крильом ловити, особливо зараз холодна вода буде. Я думаю, що вона буде досить класно показувати результати. Тут досить гарний об'єм, вам, друзі, вистачить. У нас все свіже. В принципі, тут скільки? 1,8 кг на вам, я думаю, на пів сезону буде достатньо. Тому ось така сипуха, якщо ви хочете її отримати, беріть, ну, участь в нашій халяві і все ж таки, може, вам повезе і ви її виграєте. Такий буде набір номер 8, друзі. Друзі, дивіться, набір номер 9. Це теж іде сипуха від англійської компанії Baytech, друзі. Switch Coconut, друзі, тобто солодкий кокос. Ну, смак кокоса досить популярний в нас є, досить популярний у англійських виробників, друзі, тому хочу теж її вам подарувати. Вона має досить класний колір, такий світло-жовтуватий, гарна механіка, цілеспрямовано це флет-методні рибалочки, тобто якщо ви користуєтесь і маєте бажання її виграти, тому беріть участь. Тому кокос теж, до речі, для холодної води і по карасю показує гарні результати. Також можна її використовувати на гарбузи, друзі. Тому теж будемо дарувати вам ось таку сипуху, об'єм у неї 2 кг, тому ласкаво просимо, друзі. Є набір номер 9. Набір номер 10 у нас, друзі, буде складатися з теж сипухи від Динаміта. Це йде Swim Steam F1 Switch для холодної води. Ну, ціленаправленно вам її вибрав, тому що все ж таки холодна вода. Хочу, щоб ви потестили, бо, до речі, собі я її теж взяв, друзі. Ну, я хочу її спробувати, тому що неодноразово чув про неї отзиви, що вона гарно працює, ну, все ж таки попробуємо. І також, друзі, до нього додаю вам від Динаміта ось такий ліквід Squid Octopus, тобто досить популярний, досить багато хто ним користується. Для пельчика, для бойлів, я думаю, ви знайдете, куди його використовувати. Тому ось такий набірчик номер 10 я вам хочу подарувати. Якщо вам цікаво, пишіть мені в коментах і беріть участь у нашому розіграші, друзі.
І ще набір номер 11, друзі. Теж від Динаміта Silver X Method Mix. Теж багато хто мені отзивів, я б нею не користувався. Багато хто гарних отзивів залишає, що вона працює, робоча, тому зазвичай і вам вибрав, щоб теж ви її спробували, друзі. Теж об'єм 2 кг, досить нормальний об'єм, вам вистачить, тому це буде набір у нас номер 11, друзі. Друзі, як ви бачите, будемо розігрувати 11 призів, друзі. Умови конкурсу. Коли опублікується це відео, я думаю, що через 7 днів ми закінчуємо наш конкурс і буде опубліковано відео з іменами, хто його виграв. Тобто, умови конкурсу, друзі. Перша умова: обов'язково бути підписаним на канал ХаТа РиБаКа. Перша умова. І друга умова: у коментах ви пишете «ХаТа РиБаКа, хочу набір номер» і написали, тобто, що було. Щоб я зрозумів все ж таки, що ви продивилися відео, що ви зацікавили, що ви хочете. Можете писати і два набори, не обов'язково, ну виграєте ви один, але якщо вам сподобалось декілька, то тому можете написати. Тому наголошую, обов'язково підписка на канал, обов'язково також можете пролайкати, буду дуже вдячний, звичайно, і написати «ХаТа РиБаКа, хочу набір номер цей». Думаю, призи я вам підібрав досить круті, пишіть свої коменти, тобто все працює, друзі, продукція класна, це все є Англія у нас, тобто якість, все це зрозуміло, друзі. Тому дякую і удачі вам, розпочинаємо.